Ми йдемо далі. Так. Розпаковуємо далі. Дуже легка коробка. Коробка пакунок. Аналогічне нам вже попадалося. Буквально в попередній або позапопередній. Те ж саме медаль 60, а там, по-моєму, 65 було. 60 років перемоги. Нагорода. Окей. Ну, щось ми за неї зарахуємо, тому що відбивати посилки потрібно. Якщо ви колекціонуєте такі речі, будь ласка, напишіть. Там за якісь символічні гроші забирайте, щоб я просто відбив пакунок і все. Бо, ну, я таке продавати точно не хочу ніде. Якщо ви це будете зберігати як пам'ять, то це окей. Так, тут напіввідкрита посилка якась. Щось нове. Розкинемо партійку. Так, карти. Фортеці та замки України. Я не знаю, чи карти колекціонують. До речі, приватне виробництво, видавництво 2008 рік. Дизайнерські сувенірні карти, боже. Ну, видно, що вони нові. Отака штука. До речі, зараз, мабуть, таких карт не роблять. Цупкий страх. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Я ж думаю, його теж колекціонують, в принципі, чому ні. Це вже щось цікаве. Це вже реально щось цікаве. Прикольно. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. О, знову щось важке.